Ми вже познайомили вас з великою кількістю цікавих, а іноді моторошних передбачень Сімпсонів, але зараз світ знаходиться на межі катастрофи, і Сімпсони вже попередили нас про неї. Скоро Третя світова війна. Нещодавно світ наблизився до неї так близько, як ніколи раніше. Конфлікти, що спалахують по всьому світу, та постійні загострення у відносинах між США, Китаєм, Україною та Росією наштовхують нас на думку, що глобальна війна може спалахнути по всій планеті. І як не дивно, Сімпсони попереджали нас про це ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У шістнадцятому короткометражному епізоді під назвою «Третя світова війна», що був випущений паралельно з трансляціями другого сезону. В епізоді Гомер будить всю сім'ю посеред ночі та каже, що почалася Третя світова війна, а на вулиці падають бомби. Сімейство Сімпсонів несамовито несеться в бомбосховище і встигає туди всього за вісімнадцять секунд. У вісімдесят сьомому році ця серія показувала світу, до чого може призвести холодна війна, але зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік стає новою піковою точкою в історії людства. Експерти вважають, що головною загрозою для світу є Китай, який вже багато років робить запаси зерна, палива, зброї та будує багато бомбосховищ по всій країні. Але це ще не найцікавіше. Ці експерти також пояснюють незрозумілу політику Трампа проти України та Європи. Все через страх перед Китаєм. Трамп хоче повернути Росію в союзники для того, щоб разом протистояти Китаю. І заради цього він готовий принести в жертву Україну. Республіканці керують світом. З кожним роком у світі стають популярними теорії про тіньову владу планети, масонів та секретний уряд. А деякі експерти роблять заяви, що це зовсім не вигадки, і впливові люди світу дійсно вирішують долі мільярдів людей. Сімпсони натякали нам на це ще в дві тисячі першому році. У сьомій серії тринадцятого сезону нам показують штаб-квартиру Республіканської партії, яка по всім масонським канонам знаходиться у великому темному замку. На засіданні члени партії обговорюють, що б такого їм зробити цього тижня. Після невеличкої дискусії вони вирішують знищити довкілля, скасувавши усі екологічні закони, а потім слухають молитву з Чорної книги. У дві тисячі двадцять п'ятому році, коли республіканці почали свою незрозумілу політику, подібні передбачення Сімпсонів здаються вже і не такими фантастичними. Трамп, Ілон Маск та інші члени правлячої партії немов виконують чиїсь глобальні плани, і це дійсно лякає, бо ніхто не знає, до чого все це може призвести.
Ядерна війна. Військові експерти кожного дня роблять нові шокуючі заяви, що начебто Китай, США, Європа та Росія тримають свої ядерні тріади у повній бойовій готовності. А дивлячись на останні події у світі, стає зрозуміло, що дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати початком кінця людської цивілізації. Сімпсони передбачили це ще в дві тисячі одинадцятому році. В чотирнадцятій серії двадцять третього сезону родина дивиться випуск новин, у якому Кен Брокман заявляє про початок ядерної війни.
Із сумом повідомляю, що Америка і Китай оголосили війну, і десь за годину очікуйте масивного ядерного удару.
Можливо, в дві тисячі одинадцятому році все це дійсно здавалося лише жартом, але в наші дні подібні передбачення дуже лякають, тому що у ядерній війні не буде переможців, програють усі. Але давайте пофантазуємо, якщо якась країна хоче почати ядерну війну, як вона це зробить? Мабуть, ви вже подумали про велику червону кнопку десь на якійсь військовій базі, або трошки меншу кнопку в ядерній валізці президента. Насправді, червона кнопка – це лише символ. У американського президента замість неї є два компоненти для початку ядерної війни – валізка в чорній шкіряній сумці і картка з кодом. У валізці, яку завжди носять за президентом, лежить невелика інструкція, в якій вказані списки можливих цілей, сценаріїв атаки та бункерів. І якщо президент вирішить, що запуск ракет необхідний, йому потрібно особисто або по захищеному каналу зв'язку сказати код своєї картки офіцеру Пентагону. Після чого Пентагон відправить коди запуску екіпажам підводних човнів та ракетним військам. На весь цей процес потрібно буде лише п'ять хвилин. Останні п'ять хвилин людської цивілізації. Але як врятуватись, якщо пуски вже відбулись? Насправді, перші особи майже всіх держав мають шанси на порятунок в секретних бункерах. Проте найкращий спосіб пережити ядерний вибух – це опинитися над ним і сидіти у літаку. Більшість ядерних боєголовок будуть детонувати приблизно на висоті у два кілометри, щоб ударна хвиля не втратила свою руйнівну силу на шляху до землі. Саме тому у президентів ядерних держав є командні повітряні пункти, або як їх називають літаки судного дня. До прикладу, у президента США це Боїнг Е чотири. Він захищений від будь-яких випромінювань ядерного вибуху та наповнений купою техніки, щоб керувати залишками армії з повітря. Але що робити простим людям? Поки президенти будуть ховатись у бункерах або сідати в літаки судного дня, ми з вами лише почуємо сирену та дізнаємось про небезпеку. В кращому випадку у нас буде п'ять-десять хвилин до вибухів, в гіршому дві-три хвилини, як при запуску балістики з Росії. В такому випадку слід діяти швидко та шукати будь-яке підземне укриття. Майже на всіх станціях метро глибше двадцяти метрів можна пережити вибухову хвилю та поштовхи від повітряного ядерного вибуху.
Більшість станцій метро в Києві обладнані резервними акумуляторами та фільтрами для повітря, що підвищить ваші шанси на виживання. Проте метро є не всюди. В такому випадку слід використовувати будь-які укриття поруч – підвали, підземні паркінги та навіть середні поверхи багатоповерхівок. Під час ядерної війни не завжди вбиває сам вибух. Небезпеку також несе гамма-випромінювання. Тому чим більше шарів бетону будуть над вами, тим менше небезпечного гамма-випромінення вони пропустять. Але всі ці укриття будуть неефективні, якщо вибух відбудеться десь поруч з вами. Давайте спробуємо уявити, що десь в центрі Києва відбувся вибух звичайної боєголовки потужністю в триста п'ятдесят кілотонн. Саме таку потужність вибуху може дати радянська ракета ікс п'ятдесят п'ять з ядерним зарядом. Спочатку в повітрі спалахне вогняна куля більше кілометру в діаметрі. Все, що знаходиться під нею, моментально згорить. Далі вибухова хвиля знищить всі споруди та неглибокі підземні укриття в радіусі кількох кілометрів. Але вже в цьому радіусі шансів вижити в підземних укриттях набагато більше. А тут можна пережити ударну хвилю навіть у себе в коридорі. Будинок вистоїть, але поранень від уламків буде дуже багато. В результаті подібного удару в місті загине майже триста тисяч осіб, а поранених буде цілих дев'ятсот тисяч, і це лише від одного вибуху, а їх можуть бути сотні. Але для тих, хто переживе ядерну війну, важкі часи лише починаються. Бо така війна не лише знищить міста, вона ще й повністю змінить клімат на планеті. Спочатку після сотень вибухів наша планета сильно розігріється, а потім різко стане холодною, бо мільйон тонн сажі та диму підіймуться вгору та перекриють нам сонце. Якщо ядерний конфлікт буде локальним з використанням всього сотні боєголовок, то вгору підіймуться всього п'ять-шість мільйонів тонн чорного диму. Такий сценарій називається ядерною осінню, і температура на планеті впаде всього на кілька градусів. Але навіть цього вистачить, щоб два мільярди людей голодували через поганий врожай. Проте пережити це все ще можливо. Але якщо конфлікт буде по-справжньому глобальним, підіймуться сто п'ятдесят мільйонів тонн диму. І навіть вдень на вулиці будуть сутінки. Повітря охолоне на п'ятнадцять-двадцять градусів. Людству доведеться на кілька десятків років забути про сільське господарство, бо через холод та недостатню кількість сонячного світла виростити щось на землі буде майже неможливо. Людство буде приречене на повільне вимирання. Такий сценарій називається ядерною зимою. Насправді ядерна війна не пощадить нікого. Кожна людина на планеті відчує її вплив на собі. Тому, можливо, нам всім просто варто задуматись і зробити все можливе для того, щоб цього ніколи не трапилось. Будьте сильними, радійте життю, поки можете. І до зустрічі у наступному відео.